Одного разу велика хмара завісила небо. 3 дні сонечка не показувалось. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділось? Потрібно його чим скоріш на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Закудахкала курочка. Хіба ж хто знає, де його дім? Знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того й запитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала з собою мішечок і сумочку. У мішечку зернятко, а в сумочці маківка. Відправились курчата, довго йшли чи коротко, аж бачать, у городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатина. Зупинилися курчата і питають: «Равлик, равлик, чи не знаєш ти, де сонечко живе?» «Не знаю і не відаю. Он на плоті сорока сидить, може, і вона зна». А сорока чекати не стала, доки до неї курчата підійдуть, підлетіла, заторохкотіла, затріщала. «Курчата, куди ви йдете? Куди ви йдете, курчата?» Відповідають їй курчата: «Та ось сонечко сховалось, 3 дні його на небі не було, йдемо його шукати». «І я піду з вами, і я піду з вами, і я піду з вами». «А чи ти, може, знаєш, де сонечко живе?» «Ні, не знаю, та може зайця запитати, він якраз тут недалечко живе», – затріщала сорока. Вгледів заєць, що до нього гості йдуть, поправив собі шапку, витер вуса і ворота ширше розкрив. «Заєць, заєць, – запищали курчата, – чи не знаєш ти, де сонечко живе-поживає? Ми його шукаємо». «Ні, не знаю, на жаль. Та, може, моя сусідка качка відає? Вона тутечки біля струмка в очеретах живе». Повів заєць всіх до струмка. А біля струмка качиний будинок стоїть, і човник поряд на хвилях хитається. «Агов, сусідко, ти дома чи ні?» – крикнув заєць. «Удома, удома, – закрякала качка. – Все ніяк не можу зігрітися та просохнути. Сонця уже зо 3 дні не видно». «А ми якраз його йдемо шукати», – закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. «Чи ти не знаєш, де його дім?» «Я то не знаю, а ось за струмком під дуплистим буком їжак живе. Він точно має знати». Перебралися вони човником через струмок і пішли їжака шукати.
А їжак тоді сидів під буком і дрімав. «Їжачок, їжачок, – хором закричали курчата, сорока, зайці, качка. – Ти не знаєш, де сонечко живе? Три дні його на небі не видно». Подумав їжак і говорить: «Як не знати? Знаю, де сонечко живе. Он де за буком велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, сонечка брат. То він же точно знає, де сонце мешкає». Узяв їжак палицю, одягнув шапку і попрямував дорогу показувати. Ось прийшли вони на верхівку високої гори і хмару ту вгледіли. Залізли вони на ту хмару, всілися міцніше і полетіли. Хмара прямо до місяця в гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив свій срібний ріжок. «Місяць, місяць, – закричали йому курчата, сорока, заяць, їжак та качка. – Покажи нам, де сонечко живе. Три дні його на небі не було видно, скучили ми без нього». Привів їх місяць прямо до воріт сонечкового будинку. Привів їх місяць прямо до воріт сонечкового будиночку. А в будинку темно, непривітно. Заспалось, видно, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць ногами затупотів, а їжак паличкою застукав: «Сонечко, сонечко, вигляни, засвіти!» Прокинулось сонце та й питає спросоння: «Хто це під вікном кричить? Хто мені спати заважає?» «Це ми, курчата та сорока та заєць, качка та їжак. Прийшли тебе будити. Ранок настав». «Ох, ох, – застогнало сонечко. – Та як же мені на небо виглянути? Три дні мене хмара ховала, три дні за собою затуляла, і тепер я світити як слід не можу». Почув про це заєць, схопив відро і давай воду тягати. Почула про це качка, давай сонце водою вмивати, а сорока рушником витирати, а їжак щетиною начищати, курчата так ті стали з сонечка смітинки змахувати. Виглянуло сонце на небо чисте, ясне та золоте, і усюди стало світло і тепло. Виглянуло сонце на небо чисте, ясне та золоте, і усюди стало світло і тепло. Вийшла погрітися на сонечко курка. Вийшла, закудахкала, курчат до себе кличе. А курчата тут як тут. По двору бігають, зернятка шукають, на сонечку гріються. А хто цій оповідці не вірить, хай гляне, бігають по двору курчата чи ні.